Ранок третього червня у вихованців Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два почався з сюрпризів. Дітей зустрічали оплесками, піснями та танцями. Цього понеділка у них стартував пришкільний літній табір. Порадували малечу і благодійники фонду «Іскра добра» разом із чернігівськими рестораторами. До закладу привезли понад сто піц із різними начинками, аби у перші дні літа привітати учнів та учениць із початком довгоочікуваних канікул. До ініціативи жваво долучилися містяни, які купували італійську випічку на свій родинний стіл та паралельно донатили на смаколики для дітей із особливими освітніми потребами.
Сьогодні кожен е, учасник табору він отримає піцу з побажаннями від наших чернігівців. Кожна піца різна і кожна піца з побажаннями миру, добра, здоров'я, щастя, е, дружби, е, всього того, що потрібно звичайним дітям у такий незвичайний час.
Кожен бажаючий мог придбати будь-яку піцу у мережі наших закладів і зробити її, залишити її підвішеною. Тобто це давало нам змогу підготувати всі піци в один час і вручити сьогодні діткам, подарувати.
Навчально-реабілітаційний центр почав співпрацювати із благодійниками ще влітку дві тисячі двадцять другого, коли місто оговтувалося після активних бойових дій. Тоді й започаткували традицію щорічного частування піцею вихованців закладу. Директорка Регіна Гусак каже, що навіть попри всі труднощі війни діти мають одержувати позитивні емоції і здобувати корисні навички, які знадобляться у дорослому житті. Відтак, під час роботи табору на вихованців чекає розклад, наповнений цікавими заходами.
У нас ще будуть різні благодійні організації і прийдуть психологи до нас, будуть займатися з дітками. Ну і також кожного дня у нас кожен день він насичений різними активностями. У нас є навіть гарден-терапія, у нас є теплиця, ми там вже посіяли різні смачні, да, там і редис, і огірки, і будемо і таким чином іще і свіжі такі вирощувати зелень і овочі самі для себе.
Додамо, у чернігівських закладах загальної середньої освіти літні табори працюватимуть із третього по двадцять перше червня. Цього року їх відвідують понад чотири тисячі школярів.